На Вінниччині відбулось виїзне засідання агрокластеру «Аgrovin» на базі товариства з обмеженою відповідальністю «Агромаш-Калина», що є виробником сільськогосподарської техніки.
Максимум використовувати тих продуктів, агрегатів, які вироблені в Україні. Тому що спочатку це зайнятість, а потім це і безпека, і захищеність. Особливо, коли логістика у нас постраждала внаслідок війни. Відновили логістику постачання, потихеньку відновлюється виробництво і реалізація, на місці не стоять, попри труднощі, попри складну таку цінову політику і багато чого. Я вважаю, що про загрозу якійсь продовольчій безпеці ми говорити взагалі не повинні.
Та сама задача нашого кластера – це об'єднати максимально вінничан для того, щоб ми показали, що ми можемо фактично виробляти все. І вінницьке підприємство, нам завжди приємно, що на Вінниччині досить розумні працьовиті люди. Але якщо підприємство виходить вже на зовнішні ринки, підприємство забезпечує фактично всю Україну своєю продукцією, то це, я думаю, що достатньо важливо і достатньо потужно для економіки нашого регіону і для наших аграріїв.
Агрегати, які виробляє дане підприємство, призначені для сучасного агрономічного методу господарювання, який допомагає сільськогосподарським суб'єктам при мінімальних витратах коштів домогтися високих врожаїв.
Ми використовуємо сучасні комплектуючі матеріали, які роблять європейські виробники спеціально для нас, і ми їх використовуємо на своїх агрегатах. Це підшипники, якісні підшипники вузли, якісні робочі органи, диски, лапи, стойки, культиватори. Ми самі варимо рами. У нас унікальна система виробництва, яку ви сьогодні бачили, і вона також дозволяє аграріям получати техніку по гарній ціні європейської якості.
Через війну 50% співробітників підприємства пішли захищати українську незалежність на фронті, тому роботи побільшало. Проте працівники не скаржаться, розуміють, що нині варто об'єднати сили задля швидкої перемоги.
Ну треба, значить, на поля треба ж ці всі агрегати. То робимо, я не знаю. Людям зарплата треба, так само якісь налоги платити.
Під час зустрічі учасники агрокластеру ознайомилися з виробничими потужностями підприємства, асортиментом його продукції. Також обговорили питання реалізації вирощеного урожаю зернових та технічних культур в умовах поточного року.